Ой, тече струмок за самий Рагнарьок. Перед нами напівреальність, що утворилась після світової ядерної війни. Взаємні удари держав одна по одній спричинили часткове винищення звичного для глядача світу та породило глобальні аномалії, пов'язані з часом, простором та матерією. Те, що залишилось від людства, не втратило свої технології, а навпаки змогло ще більше їх розвинути. Між тим, напівреальність мала і свої особливості, що вивчаються вченими та езотериками. Ми знаходимось у регіоні Залізолуг, що географічно розташований на широкому відрізку земель вздовж Дніпра, які у минулому були частиною Київської та Черкаської області України. Ймовірно, назва виникла із-за великої кількості у ґрунті уламків різноманітної військової та цивільної техніки, залишків виробництв, об'єктів енергетики минулої цивілізації тощо. Укрекс – місто-держава, що стоїть на пагорбах над луговими заплавами Дніпра. Займає територію у минулому правобережної частини Києва, тягнеться на захід до місця, яке ми знали як Коростишів, до Білої Церкви на південь і до Чорнобиля на півночі. Це можна було б назвати столицею Залізнолугу, якщо б в ньому існували інші великі міста. Укрекс живе, спираючись на U-KOD – Український кодекс об'єднаної думки. Це мережева свідомість, яка стала можлива завдяки аномаліям напівреальності. Дякуючи їй, постукри подолали свої вічні чвари та об'єднались як єдиний організм проти викликів нового світу. U-KOD дозволяє людям порозумітись, прийняти думку опонента і правильно донести свою. В Укрексі майже неможлива брехня, люди відчувають її на фізичному рівні. Ця опція доступна лише небагатьом тренованим агентам служби благословенного Укрексу. У Залізнолузі говорять новітньою українською мовою, яка доволі сильно відрізняється від тої, що ми знали, та користуються рунічно-латинською абеткою, що тут зветься футаркум неоскріптум. Сам Залізолуг тягнеться вздовж Дніпра на схід, приблизно до того місця, яке раніше називали Кам'янське. Далі починається СічНет – цифрова військова автономія. Якщо устрій Укрекса базується у більшій частині на нових можливостях напівреальності, то у Січнеті більше спираються на анахронічні технології минулого. Та треба сказати, користуються ними так вправно, що не поступаються іншим істотам цього світу у еволюційних перегонах. СічНет не має єдиного центру, це групи людей, які знаходяться на фізичному віддаленні один від одного.
Живуть комунами та мають спільний кіберпростір, де проводять більшість часу. Це дає їм відчуття квазідержавної єдності. Звідси загалом і походить назва регіону. Так як півострів Крим із-за тектонічних зсувів пішов під воду, СічНет тягнеться на південь аж до єдиного тепер моря, яке у різних регіонах називають по-різному. Для Укрексу воно Скіфське, для Січнету – Меотійське, для західняків – Чорноазовське, а для племен на іншому його боці – міжконтинентальне. На північний схід від Укрексу, минаючи мальовничі, наповнені магією і чудернацькими істотами ліси минулої Чернігівщини, розташовується Велике Ніщо. Велике Ніщо – це територія європейської частини минулої Росії, на яку впали більшість ядерних боєприпасів. Ця зона стала чорною плямою негативної енергії на обличчі планети, у якій відсутнє життя у звичному для нас розумінні. Але з цієї плями подекуди виходять демонічного вигляду істоти і створюють проблеми поселенцям, яким не пощастило мати сусідство з цим згустком темряви. Тож, на жаль, навіть у новому світі ці території не перестали бути для планети джерелом незручностей. Подейкують, що за великим ніщо десь у стороні Сибіру лишились і живуть люди. Але вони затиснуті між ніщо та іншою чорною плямою, що знаходиться на місці північноамериканського континенту, тож практично ізольовані. Між тим, цей світ не виглядає так, як змальовували постапокаліптичні світи попередники. Аномалії напівреальності купірували радіацію та інші неприємні наслідки ядерних вибухів. Замість випаленого світу шаленого Макса ми бачимо красивий і багатий на флору і фауну світ. Збереглась більшість видів тварин, більш того, додались нові істоти, деякі з яких навіть наділені інтелектом. Підписуйтесь на канал, і у наступному відео я розповім більше про напівреальність і її особливості.